Вітаю! Ми сьогодні не в п'ятницю, в середу, але в нас підприємницька п'ятниця, і ми, як обіцяли, ми далі продовжуємо рекламувати бізнес учасників бойових дій, хлопців, які повертаються з війни і засновують свою підприємницьку діяльність. Сьогодні цей бізнес пов'язаний з кафе, але більш детальніше розкаже учасник бойових дій, боєць 102-ї нашої бригади територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Представся, скажи, чому саме цей бізнес, чи колись займався таким бізнесом, чи до війни? Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Олександр. Раніше бізнесом взагалі не займався, але під час служби виникала ідея чимось зайнятися своїм, бо, так сказати, в пошуках себе був.
Угу. Угу.
І буквально десь півроку після звільнення ми почали вирішувати, чим займатися, і дійшли до такого висновку, що часто самі ходимо по різним закладам, і було б класно, якщо б був заклад, в якому ми можемо ще сидіти, це був наш заклад.
Угу.
Робити все для цього. Вибирали різні місця, але зупинилися саме на міському озері, ЖК Парусі, бо я вважаю, це такий найбільш відпочивальна зона, де люди можуть прийти, розслабитись і так забути про рутину і обов'язки.
Угу. Угу.
Більше навіть не знаю, що сказати.
Скільки ви? Півроку тут?
Так, ми власники вже півроку, буквально 2 тижні тому закінчили ремонт, бо тут було все кардинально по-інакшому.
Угу. Прошу. Угу.
Змінили все від інтер'єру до меблів, до техніки.
Угу.
І зараз поступово додаємо асортимент, починаємо розвивати кухню.
Угу.
Ну, ще не готова, але вже на цьому напрямку.
Угу. Тобто зараз ви поки що кава, ну, до кави, десерти та.
Кава, десерти робимо, вже запустили лаваші, ще розробляємо піцу і такі якісь там панкейки, салати.
Угу. Угу.
І це будеш...
Ну і ти кажеш, що ви взяли по державній програмі, та
Так, взяли по державній програмі грант на 500 тисяч, що стало частковим внеском взяти грант.
важко було чи не дуже? Ага, так.
Ну, я би не сказав, що дуже важко, просто там є певні термінології, які треба знати, а так то складного нічого немає.
Нема складно. Ну просто, може, тебе дивляться інші учасники бойових дій, то розкажи, з якими трудностями ти. Бо хлопці можуть, ну, на твоєму прикладі хтось подивиться і сам захоче щось теж зробити. Може не кафе, може щось інше, але що би ти порекомендував своїм таким побратимам, хлопцям, які можуть дивитися?
Ну, я можу сказати, що складного в цьому абсолютно нічого немає, тим більше зараз в часи інтернету можна зайти і все пояснять, все розкажуть від А до Я. Це ви просто складаєте бізнес-план, подаєте і чекаєте відповідь. Якщо щось вам приходить відповідь відмови, вам підказують, що треба поправити, підправити, і можна переподати заново.
Угу.
Тому, коли отримуєте вже по бізнес-плану, то, що ви вказали, що на що ви витратите кошти, ви йдете в банк і використовуєте ці кошти, ну, перекази по призначенню.
Більше <laughs> не знаю, що ще сказати.
А скільки часу ви чекали, щоб погодили грант?
Недовго, якщо я не помиляюся, бо це вже було в осені, десь до 2 тижнів приблизно.
До 2 тижнів.
Так, нам погодили, казали працівники банку, що досить швидко.
Що буває довше.
Так, що зазвичай довше, але нам повезло.
Буває. Що у вас найбільше користується попитом?
Наразі це наша кава. У нас саме частіше приходять іменно за нашою кавою. У нас є два сорти. Це наша фірмова кава, вона йде з ароматом ванілі і горіха.
Угу.
І звичайна класична преміум класу лавадза італійська.
Угу.
Не підробна італійська, а чистий імпорт.
Не підроблено точно?
Ні.
Може, десь тут. <laughs>
Ні. У нас все оригінальне. Так що, можливо, ви спробуєте.
Ясно. Давай зараз спробуємо щось. Та давай, коли він найбільше рекламує.
Ну, вам ну, нашу фірму, але напій який, ну саме.
Так. Та давай якусь американо з молоком давай.
Щось.
Угу.
Американо з молоком.
Так. У вас скільки працює людей?
Оформлено двоє. Зараз я якраз подав на третього працівника, щоб оформили, бо то у нас хлопець звільняється.
Ага. І ви працюєте з котрої по котру годину?
Прошу?
З котрої по котру годину працюєте?
З 9 по 11. Це ж єдина наша відмінність, що ми працюємо до 11, бо мало які заклади працюють до такої години.
А, з 9 до 23.
Так.
Ага.
Так. Бо я теж хотів зробити так, щоб ну, люди, які
Пізно, так?
наприклад, працюють довго, ще мали місце, де піти відпочити, посидіти і розвіятися.
Угу.
Бо переважно зараз всі заклади, особливо якісь кафе, кав'ярні, закриваються там 8-9 година, а ми працюємо до 11.
Угу. Тобто, хто гуляє, в принципі, в районі парку, може сюди заходити. Ну, парк, озеро і ця центральна частина.
Звичайно, чекаємо в гості.
Угу. Коли більше людей приходить?
Прошу? Саме більше людей це в сезон, починається потепління, зразу люди починають виходити на озеро, прогулки, вуличні музиканти.
Угу.
Це, мені здається, так, зараз не сезон.
Тобто зараз не сезон, скажімо так. Зараз менше людей і це.
Ну, а це вже душа Франківська, коли вуличні музиканти і люди стоять, збираються всіми толпами, беруть каву і йдуть гуляти по озеру.
Тобто ми сьогодні, знову ж таки, наша підприємницька п'ятниця, правда, знову ж таки, в середу, ми сьогодні в учасника бойових дій, бачу, пара, разом вони роблять цей бізнес. І пропагую, підтримуйте івано-франківський бізнес і підтримуйте бізнес учасників бойових дій. Дякую вам за увагу і слава Україні!